Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Дивіться, тут уже я доклала рожевих піонів. А, що це таке? Аромат, який я ненавиджу. Сьогодні відео знову на таку тематику. Зараз покажу вам декілька ароматів. один, два, три, чотири, п'ять, шість ароматів на цю тему. Не сприймайте це відео дуже серйозно, це відео розважальне, це все дуже суб'єктивно. Деякі аромати я хвалила, зараз я їх не переварюю, тому просто ділюся з вами своїми емоціями. Можливо, комусь буде цікаво і підніме вам настрій. Отже, так, почнемо з аромату. Я навіть, я навіть не хочу їх наносити на себе, я один вже нанесла, тому що це вже другий дубль, щось у мене камера дивно знімає. Так, я вже цей аромат нанесла. <coughs> Якщо хтось так буде е, пахнути в радіусі <laughs> десяти метрів, я буду точно кашляти. Е, цей аромат ділить маси. Я знаю, що є поціновувачі цих ароматів, і я відношуся до тих людей, яка ненавидить їх. Е, взагалі всі, всю цю лінійку, всю цю ем, фірму, зараз, зараз я вам бренд. Ем, є, є цього бренду один аромат, який мені дуже-дуже сильно подобається. Але він, він зовсім відрізняється від цих всіх класичних. Отже, показую вам флакончик. Зараз у мене. Так, це та-та-та-та, та-та, це агент, провока, агент-провокатор Лагент. Ось так вам покажу флакончик. Сонечко світить так гарно, так настрій зразу піднімається. Бачите, сонечко <laughs> на макушці. Отже, а, мені цей запах не подобається. Мені страшенно, ось такі аромати я не люблю. Він настільки воняє, я перепрошую, це якась то лі немита піська, я не знаю, то бурсучок обкакався. <laughs> Я перепрошую, я не можу пояснити. Настільки різкий, неприємний, є тут мускус, нема мускус, напевно, є якийсь смолянистий такий. Ну, ви знаєте, ніби хтось хотів, <clears throat> ти мився три дні і хотів це все замаскувати парфумом. Є в ньому щось таке томне, ну це я не знаю, це я не знаю, це шістнадцяте-сімнадцяте століття, якась е, безпритульна повія, напевно, могла якось так пахнути. Я перепрошую всіх, хто це любить, це для мене просто жахливий аромат. Я, я не можу. Взагалі не подобається. Він для мене якийсь такий, знаєте, якимось мастилом навіть пахне. Ну, зовсім не моя тема, такий різкий, такий неприємний. От знаєте, от Легенд-провокатор, ти очікуєш щось таке тягуче, щось таке ем, пряне, щось смолянисте, але таке, що тебе манить, таке сексуальне. А ну, я не можу сказати, це. Ну, ну, дівчата і хлопці, ну напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хтось вважає це сексуальним? Якщо так, то що ви чуєте в цьому ароматі?
Я не можу, мені він страшенно не подобається. Знову ж таки, якщо вам подобається, це ультра круто, пишіть свої враження, я буду дуже, ну, мені буде дуже цікаво почути вашу думку стосовно цього аромату, якщо ви його любите. Чим вам пахне, чим ви асоці... чим ви керуєтесь, що, що він вам дає, яке відчуття. Мені, я не знаю, він настільки відштовхує, а це рідко в ароматах, що він от прямо відштовхує мене. Бе. Все, далі, поїхали. Щось давайте трішечки простіше, але тут простішого нема. Наступна, наступна серветка, хоча, може, тут є ще місце. Навіть серветки не хочеться поплюжити. Так, дивіться, у мене тут такий відливантик, він не підписаний, він також до мене прийшов, він, на жаль, розлився. Але тут є у мене мілік десь приблизно, може трішечки менше. Ну, порівняно з тим, це вже, це вже можна витерпіти, ви знаєте. Це аромат від Diptyque, і я вам, я, на жаль, не пам'ятаю назву, я вам десь їх тут всі назви пропишу обов'язково. Дивіться, це, цей аромат має пахнути смородиною, лист смородини. Я, типу, таке люблю. Фрукти, лист смородини, всяке таке, це ультра моя тема. Але що з цим ароматом не так? Він аж, знаєте, от знаєте, є такі листочки, які ти розтираєш, і вони, от м'яту розтираєш, вона м'ятою гарно пахне, там е, меліса і так далі. А є от такі листочки, ти їх розтираєш, і вони такі їдко кислі, отакі кислі, аж, аж, аж зуби зводить, аж, аж ти просипаєшся. І якийсь такий цей аромат, хоча я люблю кислі аромати, але цей аромат неприємний, це як якийсь, от, якийсь бурян розтри між пальцями, і воно пахне так аж, так, аж так кисло, неприємно аж. І ось такий цей аромат, він абсолютно без солодинки. Він от кислий лист, і більше я там нічого не чую, навіть смородину не чую. Навіть не можу сказати, що це лист смородини. От якось воно так, о! І це все забивається мені в ніс, і трішечки воно, він, до речі, так замилюється, так загалом зам... Боже, мене зараз буде голова боліти і тошнити буде, і взагалі. Ой, не моя тема. Дівчата, навіть немає більше що сказати. Людина, яка цей аромат, яка є власницею цього аромату, тобі привіт. <laughs> Хочу сказати, вона сама ним вже не користується. <laughs> Пройшла любов, зів'яли помідори. Ну, не, ну, я не знаю. Знову ж таки, я ім'я цього парфуму, Diptyque, щось там, щось там, я не пам'ятаю, там довга назва, я вам пропишу, хто любить або має цей аромат, які у вас асоціації, а, напишіть мені, мені буде дуже цікаво послухати. Я так люблю. Для мене нема такого, ой, вона сказала на мій аромат поганий. Блін, ми всі різні, всі ми настільки різні, індивідуальні, і це круто. Далі, давайте третій аромат, він також Я не можу сказати, що він воняє, до речі. Візьмемо для нього, це дорогий аромат, він також так гостює в моїй колекції, я його там тестую, е, пробую. Така в мене парфумерна дегустація, і він, я не можу сказати, що він воняє, але я б ніколи не віддала всі гроші світу за цей парфум. Давайте я його нанесу і покажу вам. Ну, це вже самий приємний. З усіх ароматів це найприємніший аромат. І він, в принципі, не має бути в цьому списку фу воняє, тому що він не воняє. І я говорю про Tom Ford. Зараз, може, сфокусується мій, мій телефон. Так, це у нас вене, венеціанський бергамот. Tom Ford. Не можу сказати, що він воняє. Ой, дівчата, після тих всіх ароматів це просто, це такий шедевр парфумерії. Ой, ви знаєте, я його давно не наносила, а він крутий. До речі, його треба спробувати, що я і зроблю, і обов'язково в наступному влозі вам розкажу. Його треба попробувати з ароматом. Як він називається? Ну, підкажіть мені, оцей біленький. Пам'ять. Буду вирізати, мабуть, свої думки зараз. Як це називається? Біла упаковочка, TikTok, TikTok бушував на цей аромат. Я вам тут встав, от, я його тут вам вставляю і пишу назву. Джорда, Джорді, Джордадіні, Джордані де, де Тоскана. У мене з вимовою взагалі. Що там? Лате. Б'янко лате! Нарешті, б'янко лате. От знаєте, такий чай з бергамотом. І оцей б'янко лате молочний такий, знаєте, щоб такий, от, знаєте, як, як чай лате зробити собі такий. О, ні-ні-ні, дівчата, забираю свої слова назад. Порівняно з цими ароматами, які ви щойно нюхали, це парфумерний шедевр. Який це крутий аромат. Ну, знаєте, я не так пахнути, я, скоріш за все, не хочу. Але це гарний аромат, це гарний, це дуже зелений, і бергамотний, і трішки теплий, і пряний. Його можна, знаєте, це йде в історію улюбленого аромату від Анджеліни Джолі дев'ятнадцять шістдесят дев'ять в цю сторону. Різні, але в цю сторону. Далі це схоже на L'Heure Verte, навіть я б сказала, в цю сторону від Кіліан. Ой, шикарний. Ви знаєте, шикарний аромат, але знову ж таки, ну, від чоловіка, можливо, да. От я жінка, я так хочу пахнути чимось таким вкусняшками. Це не зовсім моя тема. Він не воняє, порівняно з тими парфумами, це просто, це шедевр. Дійсно пахне бергамотом, але, знаєте, так, не такий от прям терпкий, терпкий бергамот, і оцей чай, як буває, що у вас такий терпкий. Ні-ні-ні, він тут такий доволі інтелігентний, такий З чимось зеленим, з якимись ще прянощами. Можливо, тут є навіть трішечки чогось цитрусового, але він не свіжий, не, ну, не, не подумайте. Ой, крутяк. Крутяк, але не можу сказати, що це мій аромат. Далі. О, переходимо до парфуму, який, ну, ну капець воняє. Капець воняє. Це у нас, знову ж таки, у мене пробник Rose Musk від Нарциса Родрігеса. Я флакончики спробую вам вставляти тих парфумів, ну, які у мене в пробниках. Це те, що просто капець мені не подобається. Давайте він трішечки так спир, спиртяк вивітриться і поговоримо з вами. Rose Musk. Дівчата, знову ж таки, я нагадую, суб'єктивна думка, не ображайтеся, <laughs> розказуйте, які ви мої аромати ненавидите. Все, все суб'єктивно. Секундочку, давайте ми такий трішечки рейтинг робимо. Це поки що у нас найсмачніший аромат. Да? А ці два, ну, вони най... Це, це просто, це і діптік, це дуже несмачно. Тут дивіться, що мені тут не подобається. Мені зазвичай подобається, дивіться, як я тут. Мені зазвичай подобається Нарцисо Родрігес, Fleur Musc мені подобається, мені подобається чорний, рожевий, туалетна, парфумерна вода. Мені подобаються нові його варіації, оці вже в прозорих флаконах, Musc Noir, чи як вони там. Мені, в принципі, подобається білий Pure Musk, але від нього в мене болить голова, тому в мене його в моїй колекції немає. Мені подобаються, в принципі, аромати в кубиках. У моєї мами є червоний кубик. Такий пудровий, крутий аромат, і дійсно такий от червоний флакон дуже підходить. А мускуси Родрігеса мені загалом, ті, які я вам назвала, вони мені, в принципі, підходять. Це Rose Musk. Я що не великий фанат троянди, і тут троянда неприємна, от вона дійсно мускусна, але якщо Montale Roses Musk, він якийсь такий хоч масляниста троянда така, то це, боже, це така вонь вонюча, я не знаю, от це, напевно, з оцим я не можу, яке це неприємне. Дуже неприємний аромат. Мені здається, що це от в першу чергу б'є мені мускус. І якась тут є отака, от, знаєш, цей бензин, мастило, таке щось дуже неприємне. Дуже неприємне. Тут настільки неприємний для мене, я не переношу цей мускус. Е, Боже упасі, хтось буде так біля мене пахнути. Це капець. От. І так у мене такі проблеми, що <laughs> заходжу в, в ліфт, пахне всякими такими цими мускусами, цими каджалами, кірки, от оці от. Ем, Гріті також має такі мускуси в моєму розумінні, як я їх сприймаю. От я нюхаю, я все, я чую цей мускус. Мені бла. От. І, а це ще, знаєте, на сходинку ви ще гірше. Дуже він противний. Я не можу вам писати, наскільки аромат може бути противним, от котячі ссаки. Next. Далі. Е, так, я маю ще один флакон і один пробник. Що показувати? Давайте <laughs> флакон лишу на кінець і покажу вам пробник. Це ще один пробник Tom Ford. Tom Ford White Suit. Я сподіваюся, я правильно вимовляю. White Suit — це ж, що це, костюм, піджак? Ну, що це там? Щось в цю сторону, вибачайте. <laughs> Мої здібності лінгвістичні. Так, наношу. Зараз вам скажу. Наскільки я пам'ятаю, він не настільки вонючий, як попередній аромат. Так. Да, це, це щось трішечки спокійніше. Знову ж таки, це абсолютно не мій аромат, я би, я би не хотіла так пахнути. О, це щось елегантніше, спокійніше, квітковіше, але є знову ж таки щось таке одеколоне. Є трошечки одеколону тут. А, мені не подобається. Мені, мені він також неприємний. Щось в ньому є, я не розумію, чим це пахне. Така чистота, але чистота не, не порошкова. Знаєте, от як, блін, мої мами, бабці були такі духи, от, от просто якісь такі дуже дешеві. Воно пахне просто якимось одеколоном. Тут якийсь такий просто парфумерний запах, ніби туди куча всього намішали, і воно пахне просто такою, набадяжили, і воно пахне, просто пахне парфумом. Я не знаю, як вам це пояснити. Я тут не відчуваю нічого. Тут є щось, чи це, боже, якісь чи пачулі, щось тут є таке ще запудрене. Таке, знаєте, як щось якась стара шкатулка. Фу. Що це в мене телефон ходить? Не подобається. Tom Ford, ось, ось такий аромат.
Nine. Давайте швиденько ще покажу. Я вже, я вже, чесно, коли ти говориш про аромати, які тобі дуже подобаються, то ти зовсім на інших вібраціях. <laughs> Коли ти говориш про, про аромати, які тобі не подобаються, я вже нанюхалась, мені вже так неприємно. Давайте останній аромат, він, це аромат з моєї колекції. Чомусь я його не поставила у відео «Прощаюсь з ароматами». Ну, ну подивимося, може так мало бути. Але я думаю, що я його також <laughs> скоро збудуся. Це дорогий аромат, я його купила в тестері, він мені дуже подобався. І, я, і знову ж таки, я в роздумах, віддавати його чи ні. Це у нас Amouage Sunshine. У мене без, без кришечки, ну кришечку можна намутити в якомусь магазині розпиву, вони розпивають флакони, і потім можна, в принципі, кришечку з ними домовитись забрати. Порівняно з цим всім, це такий ковток свіжого повітря в плані, що він хоча б мені трішечки подобається. А тут і табак, тут, тут, дивіться, тут вони не заявлені, але багатьом людям, і мені в тому числі, пахне якимось абрикосами. Жовтоквіткові такі от квіти, можливо. Ох, трішечки є якась тут чи мигдальність. Він класний, він такий, знаєте, порівняно, от якщо є аромати фруктові, фруктові компотики, то він більше схожий на якийсь узвар. <laughs> Да? От щось більш такого плану. Він не є такий свіжачковий, солодкий. Ні, це, знаєте, як сухофрукти. Ну, ем, воно не солодке, воно вже таке настояне, прокопчене. От трішечки можу я е, те саме сказати і про цей аромат. Чи варто продавати, чи ні? От зараз він мені подобається. Я, можливо, почекаю ще до холодного сезону, до осені, до зими. Якщо я і цей сезон ним користуватися так дійсно активно не буду, то, можливо, він таки дійсно покине мою колекцію. Дуже його хотіла, дуже його кругом шукала, так, щоб знайти трішечки подешевше. Знову ж таки, бачите, я знайшла в те- тестерній версії. Тим не менш, дивіться, ідеальний флакон. Я відливала десь пару міліків одній парфзахопленій. <laughs> Не знаю. Такий флакончик красивий. От у мене оця от тема, такий гарний флакончик, треба собі залишити. Ну, пахне, пахне, пахне він гарно, це дорогий аромат, це такий от на осінь, на зиму. Зараз взагалі до нього рука не тянеться. У нас так почали лі-, літаки літати і вер-, вертольоти. Малий сьогодні вертоліт побачив, такий щасливий, так близько прямо пролітав. А, да. Не на сто відсотків мій аромат, у мене смаки трішечки помінялися. Знову ж таки, я його поки що лишаю. Він для мене абрикосами пахне. Вроді такий жовтий веселий флакончик, аромат не такий. Аромат не літній, аромат не sunshine, аромат більше про осінь, про якесь абрикосове варення, Про трішечки такий, знаєте, ніби мужчина курив якісь такі сигари, не сигарети, а от сигари, і щось таке дороге, табачне, і трішечки на ньому на піджаку, наприклад, залишився цей, цей такий аромат. Ой, непогано, непогано, але знову ж таки якось прийшла любов, зів'яли помідори. На цьому закінчимо це відео. Буде ще одна частина фу воняє, <laughs> це однозначно, бо не є що вам показати. <laughs> Готуйтеся, пишіть, якщо назвали якийсь з ваших ароматів вонючими. Поговоримо, поспілкуємось, в коментарях посваримось чи ні. Рада була вас тут всіх бачити. Якщо хочете залишатися на зв'язку, пишіть обов'язково в інстаграмі, підписуйтесь. Всім мирного неба, бувайте!